Доброго дня! Сьогодні на захист країни стало чимало фізичних осіб, підприємців. Тим, хто на війні, звичайно, не до податкових питань. Діюче законодавство передбачає, що мобілізовані ФОП звільняються від сплати окремих податків та подання звітності. Для цього після демобілізації вони мають подати до податкової служби заяву та копію військового квитка або іншого документа про призов. Зупинимось на цих питаннях детальніше. З 1 грудня 2024 року уточнено перелік податків і зборів, від сплати яких звільняються мобілізовані ФОП та особи, які провадять незалежну професійну діяльність. Так, на період військової служби звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб, нарахування, сплати та подання податкової звітності з єдиного податку, нарахування, сплати та подання звітності з військового збору у складі податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку. Підставою для такого звільнення є подані за місцем податкової реєстрації наступні документи: заява самозайнятої особи, копія військового квитка або іншого документа, що підтверджує призов на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Важливо, що зазначені документи подаються протягом 10 днів після демобілізації, а у разі перебування особи на лікуванні протягом 10 днів по його завершенню. Якщо мобілізована особа має найманих працівників, то на строк своєї служби вона може уповноважити іншу особу виплачувати заробітну плату. Уповноважена особа зобов'язана нараховувати та утримувати податки та збори з доходу у вигляді заробітної плати найманих працівників. Після демобілізації самозайнятої особи протягом 180 днів має сплатити ці податки та збори до бюджету. При цьому штрафи та фінансові санкції за цей період не будуть нараховані. Крім того, за ініціативи голови ДПС Руслана Кравченка, ДПС напрацювала зміни для врегулювання податкових питань мобілізованих ФОП. Підготовленими змінами пропонується збільшити термін подання документів до податкових органів після демобілізації до 180 днів. Цього часу має бути достатньо, щоб наші захисники після демобілізації, особливо якщо потрібне лікування, змогли без зайвого стресу й поспіху зібрати та подати всі необхідні документи. Також пропонується чітко передбачити: авансові внески з єдиного податку та військового збору не нараховуються мобілізованому ФОП, починаючи з місяця, в якому податковою отримано інформацію про мобілізацію, до місяця демобілізації.
Податки і штрафи, нараховані за цей період, мають бути скасовані. Якщо мобілізований ФОП не встиг виконати податкові обов'язки у визначені терміни чи не подав заяву, він може бути звільнений від відповідальності, якщо зробить це протягом 180 днів після скасування воєнного стану. Податкові зобов'язання за період служби нараховуються в повному обсязі. Якщо самозайнята особа не подала заяву та не скористалась правом на звільнення, такі пропозиції суттєво покращать умови для мобілізованих ФОП. ДПС вже опрацьовує їх разом з Міністерством фінансів України. В Головному управлінні ДПС у Житомирській області створена тимчасова робоча група з надання консультаційної підтримки мобілізованим та демобілізованим фізичним особам, підприємцям, а також членам їхніх родин з питань застосування норм податкового законодавства. Для зручності та оперативного вирішення питань працюють гарячі лінії за наступними номерами телефонів на екрані. Звертайтесь, щоб отримати кваліфіковану допомогу та роз'яснення щодо ваших прав, податкових зобов'язань та пільг. Ми поруч, аби підтримати вас у цей непростий час.